Цьогорічна Нобелівська премія з фізики присуджена Джону Кларку, Мішелю Деворе та Джону Мартінісу за відкриття мікроскопічного квантового тунелювання та квантування енергії в електричному колі. Вони показали, що навіть великі системи можуть поводитись як атоми, наприклад, проходити крізь енергетичні бар'єри. Інакше кажучи, ці вчені перенесли квантову механіку у світ, який ми можемо побачити. І у цьому відео ми розкажемо вам про їхнє досягнення. Є межа, яку людство завжди намагалось перетнути, між макросвітом, який ми можемо дослідити неозброєним оком, і мікросвітом, де закони класичної фізики перестають працювати. У квантовому світі частинки можуть одночасно бути усюди. Довгий час вважалось, що він існує лише на рівні атомів і фотонів, там, куди людські прилади майже не дістають. В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих у Каліфорнійському університеті в Берклі вчені фізики Джон Кларк, Мішель Деворе та Джон Мартініс створили крихітне електричне коло завширшки всього в сантиметр, використавши надпровідники. Матеріали, у яких електрони об'єднуються в синхронні пари, що називаються парами Купера. Вони не стикаються з атомами і не втрачають енергії, саме тому здатні ковзати крізь матеріал без опору. Це явище відоме як надпровідність. Щоб випробувати межі цього ефекту, дослідники вставили тонкий непровідний шар між двома надпровідниками, створивши так званий перехід Джозефсона – своєрідний міст, через який можуть проявлятись квантові ефекти. І ось тут почалось найцікавіше. У класичній фізиці, якщо кинути м'яч у стіну, він завжди відскочить назад. Але у квантовій трохи інша історія. Тут стіна перестає бути перешкодою. Цей процес називається квантовим тунелюванням, і раніше його спостерігали лише для окремих елементарних частинок. Аж поки цьогорічні нобелівські лауреати не побачили його в макроскопічній системі. Справа в тому, що об'єкт проходив крізь енергетичний бар'єр, який за законами класичної фізики мав би бути непрохідним. Спочатку система перебувала в стані нульової напруги. Свій квантовий характер вона продемонструвала тоді, коли протунелювала з цього стану, коли раптом з'явилась напруга, попри наявність бар'єра. Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Коли дослідники опромінили коло мікрохвилями, вони побачили, що система поглинала лише певні частоти, переходячи на вищі енергетичні рівні. Саме на цих рівнях тунелювання легше виникало, і все це відповідало передбаченням квантової механіки. Лауреати підтвердили, що макроскопічна система є квантовою, вона може поглинати або випромінювати енергію лише в певних дискретних порціях – квантах. Тобто вперше в історії це вдалося не з окремим атомом чи електроном, а з цілою системою.
Один з лауреатів, Джон Мартініс, використав принцип енергетичної квантизації для створення перших практичних квантових бітів або кубітів, основи сучасних квантових комп'ютерів. Джон Кларк, Мішель Деворе та Джон Мартініс фактично змінили масштаб квантової механіки, довівши, що Всесвіт не проводить чіткої межі між мікро- та макросвітами. Це досягнення допоможе вдосконалити квантові комп'ютери і взагалі дозволяє поглянути на квантову механіку під зовсім іншим кутом. Неймовірне досягнення та наші вітання лауреатам. Напишіть в коментарях, що вас вразило найбільше, та підпишіться на канал, якщо наука для вас так само цікава і важлива. І зустрінемось в наступному відео.